Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам харциз знову на зв'язку. І варто попросити вибачення за довгу перерву і представити вам підбірку колод, та й взагалі розповісти, як детальніше грати в гру Menace from the Deep. Спочатку виділю кожного персонажа, а потім дам загальні поради, тож варто додивитися відео до кінця. І почнемо, напевно, з мого улюбленого персонажа. До речі, забув сказати, щоб отримати доступ до професора і культиста, вам потрібно покращити центр пропаганди.
Давно не записував відео. Зараз стоїть ось в натяжці, перекрут і збирати. Але питання стається відкритим з стабілізатором. На стабілізатор потрібно готівкою 75 тисяч для того, щоб замовити з Польщі. Тому що новий 90 на вході.
Тут можна нічого не вигадувати і грати через готову колоду «Розбещені ворони». Щоб досягти її рівня, вам потрібно покращити бібліотеку до 4 рівня. Вам відкриються всі додаткові колоди для героїв, а поки ви її не маєте, то варто приділити увагу картам з пацюками, так як карта «Лабораторний пацюк» і мутація до нього доступні одразу. Добираємо мінімум 4 карти на захист, звичайні. В подальшому їх можна покращити і отримати ще й хіл. Для добору можна розглядати такі карти. Параноя, укол адреналіну, парасолька. Якщо випадає карта жадібність, то це топ, так як ви зможете нейтралізувати блок ворога. Для власної атаки можна використовувати класичний удар тростиною або поєднувати прихований клинок з отруєнням, типу карти отруйні пари. Додаткові карти обов'язково мати майстер звірів, фас, рука допомоги, відмінна ціль. Відмітити ціль. А по ситуації такі карти, як цианіт, догана, кислотний розчин, паразит, психоаналіз. А недоліки цієї колоди є в битві з босами, так як маунти дуже слабкі перед ударами по площі. Не рекомендую грати картами через втрату глузду. Сама колода крута, але сильний противник сам по собі спалює глузд, тож ризик загинути виростає в рази. Релікти вибираємо такі, щоб максимально бафати персонажа, щоб він міг вести бій і не отримуючи шкоди. Розхідники я вибирав по принципу, що більше підходить. Викликає ще одного звіра – беру, скидає дебафи – беру, лікує – беру. З реліктами, розхідниками і обладнанням складніше, ніж з колодами, так як вони даються рандомно і ви маєте орієнтуватися під потреби, які вони можуть дати. І це стосується любого персонажа. Ключова різниця тільки в манері ведення бою, так як детектив і культист б'ється сам, то професор з звірами і в них різні потреби. Цей персонаж мені особливо сподобався ефективністю проти людей і своїм псом, який на початку гри дуже сильно допомагає. Я пропоную грати ним через бафи атаки і масове послаблення ворога по типу карти Спалах. Для посилення атаки обов'язково карта Кастет і Замах. Для атаки рекомендую використовувати карти Удар, Пістолет, Заборонений прийом, Аперкот, Льодоруб, Двохствольна рушниця. По можливості добираємо карти Граната і Цвяхи. Карти захисту – це блок і перекат, мають бути за основу, так як решта по ситуації і наявності. Ще потрібно приділити увагу таким картам, як Лайка, Пісок в пику, Підніжка і Скинути капелюх.
Епічні карти мені не попадалися, але з них можу відмітити дублер і ухилення. Про релікти я розповідав вище, тут нічого не змінилося. Але на відміну від професора, затягувати бійку детективові невигідно, так як в нього дуже мало хіла, щоб відновлюватися, найкраще вирубати сильного ворога по одному, за один-два ходи, так як ворог теж не атакує постійно. З босами простіше, там можна перечекати сильну атаку в блоці. Він мені сподобався через ефективність перед монстром, завдяки однієї карті, і механіками крові, яка має дуже хороші переваги по картах на відміну від детектива. На фоні цього будуємо стратегії для атаки. Вибираємо такі карти за основу: пернутий і гострий ніж. Другорядні карти – це кістолом, пернутий провернути, відрубати кінцівки, решту по можливості. Це шокуючий кинджал, вразлива точка, глибокий поріз, уламок скла, помста і розізлитися. Для блоку використовувати найкраще бінт, укріплення, кривавий бар'єр і опанувати себе. Додаткові карти – це сховатися в тіні, символ культу, таран, відворот, кинути кості, молитва, сюрікени, заплющити очі, аптечка і потужня кровотеча. Релікти я вибирав, щоб захистити себе від впливу різних негативних ефектів, отрута, підпали, таке інше. Ще дуже корисна мумія кота. І нахил перед боєм, після і під час. Розхідники аналогічні як до детектива, так як і обладнання, бо в них однакова манера ведення бою. Я вже трішки та й втомився. Давайте будемо підсумовувати. Варто зіграти кожним персонажем, щоб вибрати щось своє, і не потрібно соромитися експериментувати. Під час бою не забувайте комбінувати застосовані карти і залишати найсильніші наостанок, щоб завдати найбільше шкоди від подвоєння і бафнути себе перед цим. Баф на атаку згорає, якщо ви не атакуєте. Атакуйте одного ворога, а не кожного потрішки. Можна дебафати ворога, який має вас атакувати. В цьому вам сильно допоможуть показники, хто вас має атакувати і скільки шкоди. І ще не забувайте про гнів, який сильно допомагає, якщо його настакати. Тож, надіюсь, мої поради вам допоможуть краще зрозуміти цю гру. А якщо відео вам сподобалося і маєте чим доповнити, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі. Найкраще буду закріплювати. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!